І так, друзі, от ми підійшли до підніжжя так званої Говерляни, і від цього місця відкривається прекрасний краєвид на один із найбільших водоспадів каскадного типу в нас на Івано-Франківщині — Говерлянський або Прутський гук, друзі. Цей водоспад має на своєму шляху, утворює шість каскадів. Висота найбільшого сягає 12 метрів. Загальна висота цього водоспаду 80 метрів. Неймовірно красиво, друзі. Там в ложбині між горою Брескул і Говерлою річка Прут бере свій початок. Бачимо, друзі, на хребті ще доволі багатенько снігу. Так що, друзі, всім рекомендую, хто буде підніматися на гору Говерлу. Із Говерли можна, з Малої Говерляни можна спуститися на водоспад, або звідти з підніжжя гори Брескула вниз руслом річки Прут до Говерлянського водоспаду. Неймовірно красиво, друзі. Нагадую, це Прикарпаття. Ми піднімаємося з сторони Заросляка. Всім миру, добра. Слава Україні!